Вітаю вас, друзі! 2 дні тому, 4 листопада, в Едмонтоні сталася, мабуть, найбільш важлива подія за останні 5 років після відкриття арени Rogers Place. Це відкриття третьої гілки ЛРТ. Сьогодні я вам покажу, як виглядають станції, як виглядає саме ЛРТ, вагони, і порівняємо з іншими гілками. Зараз ми на станції Quarters біля даунтауну. Ви можете чути, що там уже крики, уже бездомні матюкаються, кричать. Там знаходиться прихисток для жінок бездомних. Тут у нас готель DoubleTree від Hilton. Він також в дуже запущеному стані, як ви можете побачити. Вибиті вікна. Загалом все дуже погано. Ось тут у нас метро, наше ЛРТ занурюється в такий невеличкий тунель. І далі мостом переїжджає на південну частину міста і там уже їде по дорозі. Люди по-різному ставляться до цього ЛРТ, до цієї гілки, тому що більшість людей в Едмонтоні користуються автомобілем. І їм не подобається це ЛРТ, тому що воно їде так, як трамвай, по дорозі. І впродовж одного року тестування траплялося дуже багато аварій з автомобілями. Але з другого боку, це ЛРТ дуже необхідне місто, тому що автобусами добиратися з району Мілвуд було складно, треба було пересідати на багато автобусів, а так можна доїхати до центру. Ось так виглядають нові вагони. Як ми можемо побачити, це вже сучасні вагони, вони всі з'єднані в один, на відміну від тих вагонів, які їздять по інших лініях, тому що ті вагони — це Siemens 80-х років. Це красиві, сучасні, я б навіть сказав, футуристичні вагони. Табло, на якому можна побачити два останні поїзди, скільки часу потрібно очікувати. Це перевага порівняно з Києвом, де цього побачити не можна. Але людей, як ми бачимо, зараз дуже мало. Не знаю, щось мені тільки що показали. Не знаю, чи це було факт, чи що, треба поглянути потім. Але тут таке може бути, тому що в Едмонтоні люди реагують на камеру дуже неадекватно, більш неадекватно, ніж десь в Латинській Америці та в Африці. Дикі люди часто трапляються. Нічого з цим не поробиш. Отже, що у нас тут є? У нас є ось таке спеціальне позначення для людей з вадами зору, для того, щоб вони ненароком не впали зі станції на рейки. У нас є валідатор, валідатор такий самий, як і на інших станціях. Цим валідатором можна платити лише карткою, як я це зараз зроблю, але оплачувати готівкою не можна.
Карта міста, де можна побачити, де ми розташовані, як можна добратися в інші частини даунтауну. Тут карта цілого міста і напрямки. Є камери спостереження, звичайно. Далі поговоримо про зручність. Це низькопідлогові трамваї. Це круто вже. Що мені тут не подобається, це те, наскільки вузька платформа. Якщо тут вона ще досить нормальна, то ось в цих ділянках, де є ось такі шелтери, такі прихистки, де можна сховатися від морозу, тут вона прямо дуже вузька. Тут може тільки дві людини максимум стати. Тому, якщо будуть якісь психи, яких в Едмонтоні дуже багато, вони зможуть вас дуже легко скинути під потяг. Це мені не подобається. Я не знаю, чим думали ті люди, які планували цю станцію. До речі, хочу вам сказати, що ця станція повинна була відкритися ще 3 роки тому, 2020 року. Але вона ніяк не відкривалася, з нею було багато проблем. Зокрема, через те, що потрібно було побудувати міст через річку. І з опорами цього моста були проблеми, вони тріскались. Тобто інженери якось прорахувалися, не знаю, як так вийшло. І це дуже сильно відклало. Далі пандемія коронавірусу. І потім ЛРТ вже тестувалося один рік, і потім ще вони повністю всі заміняли кабелі. Ніхто вже не вірив, що воно відкриється цього року, але все-таки, як бачимо, відкрилося. Отже, ці прихистки колись були закритими, вони закривалися, але зараз всі вони відкриті через те, що дуже багато бездомних, які там вживають наркотики, курять крек. І, відповідно, цей прихисток зараз не дає хорошого... Цей прихисток зараз не дуже сильно допомагає сховатися від холоду. Зверху є ось такі лампи, які працюють, коли холодно, але загалом він відкритий. Тому через бездомних інші люди страждають. А коли мінус 30, мінус 40 на дворі, то я вам скажу, що навіть декілька хвилин почекати це дуже складно. А тут, як ми бачимо, трамваї їздять з періодичністю 10 хвилин, тому чекати досить довго. На вихідні це навіть більше, мабуть, 20 хвилин. Оцей прихисток, як бачимо, закривається. Але я думаю, що це ненадовго, тому що на інших станціях ЛРТ прихистки також закривалися. Але потім, коли почались проблеми з бездомними, з наркоманами, то там просто видалили двері. Знову ж таки, валідатор. Тут можна, я так розумію, свої велосипеди залишити, але цього ніхто ніколи не буде робити, тому що в Едмонтоні, якщо ти залишив велосипед на 5 хвилин і більше, то його не буде, або не буде певних його частин. Це в нас кіоски, термінали, в яких можна купити квитки. Можна платити лише кредитною карткою або дебітною карткою. Тут у нас є Emergency Button, це кнопка екстреного виклику охорони. Вона дуже потрібна в Едмонтоні, тому що тут дуже часто трапляються різні ситуації, коли бездомні, психічно хворі та наркомани нападають на інших людей. І зі мною це траплялося дуже часто, насправді. І в деякі моменти я вже почав навіть боятися їхати громадським транспортом. І що тут говорити про дівчат, про жінок? Це взагалі дуже лячно, дуже страшно. Нікому, навіть ворогу, не побажаю користуватися громадським транспортом Едмонтона. Урна, де можна викинути сміття і окремо пляшки та бляшанки. Тут нічого немає, мала би бути карта міста, але нічого нема. Ще один валідатор і все. На жаль, тут немає ніяких турнікетів, які би дозволяли не пускати на станцію людей, які не оплачують проїзд, зокрема бездомних. Через це ним користуються всі, хто хочуть, адже перевіряють тут наявність квитка дуже рідко. Поліція це робить, напевно, декілька разів на місяць, тому вас можуть один-два рази за рік спитати за квиток, якщо ви користуєтесь ЛРТ регулярно. Більше нічого тут нема. Також хочу зазначити, що це ЛРТ досить інклюзивне, тому що люди з інвалідністю легко сюди можуть потрапити. Тут немає ніяких пандусів, навіть з великим кутом, все дуже зручно. Зараз досить чисто, хоча це ненадовго, я в цьому впевнений. І мене дивує, чесно кажучи, те, що тут немає контейнерів для шприців, тому що на більшості станцій є контейнери для шприців, тому що наркомани їх викидають просто так, або на сидіння, або просто у вагонах, або на станціях. І це, звичайно, жах, тому що можна сісти або стати, вколотися, захворіти на ВІЛ-СНІД, на сифіліс, на гепатит і скажи своєму життю прощавай. Мені не подобається, що з цього боку, на якому зараз знаходжуся я, немає кнопки екстреного виклику охорони. Я бачу таку кнопку з протилежного боку, але з цього боку не бачу. І це дуже погано, як на мене. Можливо, ви на задньому фоні чуєте крики, це кричать психічно хворі. Добре, тепер чекаємо на наступний вагон, на наступний поїзд. Слухайте крики.
Я не знаю, якщо чесно, що там відбувається, але просто уявіть собі. Вона кричить «Help». Боже, що тут відбувається? Бачите, я просто зайшов зняти відео, розказати про станцію, вже когось вбивають. Жах. Просять викликати 911. Що за жах? Жахіття. Бачимо, зараз не дуже багато людей. Зайдемо в вагони, оцінимо, що там в вагонах.
This is a Valley Line train to 102nd Street.
Отже, ми зайшли у вагон, вагони у нас зелені, це місця для людей з інвалідністю. Тут вже виникає перша велика проблема, тому що зараз все чисто, але всі жителі Едмонтона знають, що це повна нісенітниця. Для чого вони оббили ці сидіння тканиною, якщо всі тут будуть пісяти, какати? І це все буде дуже брудне, їх потрібно було робити пластиковими. Я не знаю, чим думали ті люди, які планували це ЛРТ. Можливо, 3 роки тому в цьому не було такої необхідності, але потрібно було внести якісь корективи, тому що в цьому немає абсолютно ніякого сенсу.
This is a Valley Line train to 102nd
Так, тут є дуже крута штука. Це кнопка для людей з інвалідністю. Вони можуть отримати допомогу в посадці. Написано, що штраф за використання її, якщо вона тобі не потрібна. Є аварійна кнопка відкриття дверей, яка також дуже потрібна через те, що якийсь псих може витягнути ніж, почати бігати по вагону.
Next stop, Churchill Connector. This is a Valley.
Так виглядає кабіна цього трамваю. Все виглядає досить сучасно. У нас така гармошка. Тобто це все один величезний, довжелезний суцільний вагон, по суті. Їдемо на кінцеву станцію в центрі міста.
102nd Street.
Next stop, 102nd Street.
Ще один параметр – озвучка. Озвучка дуже хороша, все добре чути. Розмовляють досить повільно, чітко, тому що в деяких містах взагалі немає озвучки.
Next stop, 102nd Street.
А деколи буває так, що озвучка дуже погана і через шум взагалі нічого не чути. Тут хороша озвучка, це плюс. Написано, що курити не можна, що всюди є камери. Написано, що не можна класти ноги і робити багато речей. За це все штрафи, навіть не можна їсти і пити, але, звичайно, всі це роблять, всім на це начхати.
Red horses.
Так, ось я знайшов, тут також є emergency button, тобто кнопка для екстреного виклику охорони та поліції. І тут потрібно говорити. Це відлякує багатьох людей від використання цієї кнопки, тому що вони бояться, що якщо вони почнуть говорити, то людина, яка на них напала, може їх порізати чи вбити за це. До речі, паралельно з лінією ЛРТ є також велосипедна доріжка, і це дуже круто. Але замість того, щоб зробити ширші платформи, вони виділили одну смугу на автомобілі. І цією смугою користуються дуже рідко. І мені здається, що це було неправильне рішення, тому що для чого це робити? Для автомобілів і так є дуже багато доріг. Центром можна проїхати 10 різними способами. І ось ця одна смуга, вона лише заважає цій станції, цьому громадському простору, тому що тут велосипедні доріжки, тут ЛРТ, тут можна було гуляти, можна було зробити би ось цю смугу пішохідною, але ні, тому що водії почали скаржитися, що їм потрібно ще дороги, не вистачає їм всіх доріг. Виглядає табло. Табло також досить сучасне і показує останню станцію, першу станцію та наступну станцію. І також збоку є ще схема ЛРТ. Три гілки. До речі, ще одна річ, яка мені не подобається, над якою, мені так здається, не попрацювали планувальники, це крісла, тому що вони їх також розташували одне навпроти одного. І, відповідно, всі будуть ставити ноги на крісла, що вони роблять постійно. І це не дуже гігієнічно, не дуже чисто. Мені здається, що кращою ідеєю було б розташувати крісла обабіч, з одного боку, з другого, паралельно одні до одних, і тоді ніхто би не ставив ноги і не бруднив їх. А канадці це робити дуже люблять. Зараз їдемо тунелем. Тут все видно, як у Ванкувері, красиво. Зараз будемо їхати мостом. Дуже красивий краєвид має відкриватися звідси на місто. Ось він. Клас.
Краса. Які цікаві хмари. Захід сонця дуже красиво. Якраз на цьому мості, до речі, були тріщини, на які витратили дуже багато часу. І зараз ЛРТ поступово буде їхати по дорозі. Дивіться, скільки автомобілів стоїть в заторах. А ми не стоїмо в заторах. Тому громадський транспорт краще за автомобілі. Хоча в Канаді це трошки не так працює, тому що міста дуже великі.
Next stop Mustang.
Зараз ми їдемо все ж таки по окремо виділеній смузі, не разом з іншими автомобілями. Це вже добре. Тому що тут дуже часто водії скаржаться на те, що ЛРТ їм заважає, що буде дуже багато аварій. Але поки що ми їдемо окремо виділеною смугою. Де у нас трамвай пересікається з автомобільними дорогами. Ось тут. Але тут є світлофори, в них червоне світло, ми собі їдемо, все спокійно. Ніяких проблем нема. У водія навіть є камера заднього виду. Нічого собі, оце технології. Прямо як в автомобілі. Ще одне перехрестя, знову є світлофор, я не розумію, в чому проблема у водіїв.
Next stop Avenue.
Ми їдемо на зелене, вони стоять на червоне, все, жодних проблем. Чому вони скаржаться, я абсолютно не розумію.
Yeah, you took all your mother's stuff.
Або те, що деякі станції роздвоєні, розмежовані, так само, як у Калгарі. Тобто, бачите, з лівого боку немає станції, вона вже була, ми її проїхали, а тільки з правого.
Next stop Avenue.
Це зроблено для економії місця. Зараз буде ще одне мостове підняття. Тут уже для того, щоб не пересікатися з дорогою, збудували ось таку естакаду.
Pretty sure.
Тому я знову задаюся питанням, як це ЛРТ заважає автомобілям. Треба бути повним бовдуром для того, щоб можна було з ним зіткнутися. Подивіться, яке воно довжелезне. В нього довжина метрів 50, якщо не 60.
No, but there are limits on how fast they can go.
Мені подобається це ЛРТ.
Right? I'm pretty sure they have to be going fast.
Нагадує мені зараз трішки чимось Ванкувер. Хоча в Ванкувері машиніста взагалі нема.
I'd have trouble getting out.
Метро їздить саме.
Right? You don't want to be going too fast around the corner.
Ось наступна станція дуже цікаво, класно виглядає. Вона в нас надземна. Футуристична така. Красива. Мені подобається.
Next stop Davies Station.
Дейвіс. Дуже шумно зараз, дуже шумно, дитина дуже сильно кричить. Канадці взагалі не звертають увагу на те, що діти кричать, не роблять їм зауваження, не можуть робити все, що хочеш.
Next stop Millwood Station.
Це дуже вибішує часто. Тупо нуль, жодного слова. Це наша кінцева станція Millwoods. Вся дорога від центру сюди зайняла півгодини. Досить непогано. В інших вагонах над вікном була така довга кнопочка. В разі, якщо хтось на тебе нападає, для того, щоб викликати поліцію або охорону, зараз ці кнопочки розташовані збоку і вони маленькі. Ось як вони виглядають, в разі, якщо вам буде необхідна допомога. Ось, друзі, я повернувся назад. Дорога туди-назад в мене зайняла рівно 1 годину. І я помітив ще одну відмінність. На станціях цієї лінії немає поки що охоронців. І це дуже погано. Тому що скоро бездомні та наркомани просто тут все окупують. І буде дуже багато проблем. Ви вже побачили сьогодні в моєму відео, скільки було криків. Треба було викликати поліцію. Тому ще така відмінність. Друзі, я вже повертаюся додому. Мені дуже сподобалося нове ЛРТ. Є деякі недоліки, але вони не такі великі. Головне, що за всю дорогу в трамваї був лише один бездомний, не було наркоманів, ніхто не коловся, ніхто не курив крек. І це вже дуже добре. Якби так було завжди, то я би дуже любив це місто. Надіюся, що ситуація покращиться, але насправді я в це не вірю. Як красиво.